Добрий ранок. Починаємо урок. Я спочатку трохи розповім вам, що ми будемо сьогодні робити, а потім ви вже пойдете це робити самостійно. Нагадую, що тема у нас не змінилася загальна, і ось ми додали трохи задач. Вчора у нас був такий окремий урок, ми нічого на уроці не розв'язували, тому задач додалось тільки дві, і, мабуть, загальна кількість ось така. Тому давайте ми переходити будемо до теми сьогоднішнього.
Так, загальна кількість така.
Добре, дякую. Ось сьогодні у нас лабораторна робота, дослідження явища електролізу. Ми будемо з вами дивитися, як цю роботу проводять. Відразу хочу зауважити, якби ми робили її в класі, то це одна із таких складних робіт, тому що вона дуже така, ну, російською мовою кропотлива. Ну, от реально її дуже складно зробити, тому що ви побачите, як її роблять, і ваша задача буде не хаяти отримані результати, а пояснювати, чому вони саме такі. Да? От відразу в виводі висновок, коли будемо писати, ми не будемо говорити, що вау, все погано. Ні. Наша задача пояснити, чому саме такі підсумки у нас будуть по задачі, по лабораторній. У вас не буде інструкції додаткової, буде відео. В цьому відео ви ставите на паузу, там записуєте лабораторна робота, тема, мета, обладнання, це буде трохи балів за це. Потім там буде табличка, ставите на паузу, перекреслюєте табличку собі, але до цього ви напишете магічні слова, які між темою, мета, обладнання і табличкою. Які магічні слова ми пишемо? Хто пам'ятає?
Хід роботи та отримані результати.
Хід роботи, отримані результати.
Так. Хід роботи та отримані результати. Добре. Ось це написали, потім ви табличку зробили. Потім вам там покажуть схему експеримента, її теж потрібно накреслити. Там буде джерело струму, там буде розчин, написано, який саме розчин, там буде нарисований катод, анод, там буде включений амперметр, ну і буде реостат, який буде регулювати силу струму. Ось цю схему обов'язково перекреслюємо під таблицею. Коли будемо вписувати дані в таблицю, ви можете під таблицею окремо обчислити, можете обчислювати на чернетки, як вам більше зручно. Я на це зараз не буду дуже прискіпливо дивитися, але, ну, щоб не шукати ще якийсь лісточок, можна прямо в роботі це обчислити. Але потім, коли ви отримаєте в таблиці електрохімічні еквіваленти для трьох різних експериментів, вам потрібно буде нарисувати графік. Я нагадую, як ми це робили в попередніх роботах, мабуть, коли жорсткість пружини ми знаходили. Я буду від руки малювати, тому що Час важливий, але воно буде не дуже рівно, ну я намагаюсь. Дивіться, ось у нас буде ось такий графік, ви будете під лінійку рисувати. У вас буде здесь маса. Ну, я раджу, в принципі, її зробити ось так, умножить на 10 в мінус четвертой степени кілограма. Це у вас такий спойлер, щоб ви все-таки нормально числа писали. У вас будуть якийсь масштаб ви зробите для себе там, але намагайтесь зручний масштаб зробити. Здесь у вас буде час в хвилинах. І теж якийсь масштаб ви себе берете. Ну, якийсь там зручний масштаб, більш-менш, щоб він був нормальний. Потім ви будете виставляти точки. Як ви пам'ятаєте, там у вас якась точка буде, мабуть, тут, потім якась точка, мабуть, тут, потім якась точка може бути, ну, десь ось тут, не знаю. Ну, не знаю, які та точки у вас будуть, але зрозуміло, що ось в мене ось так я ні в коєму разі рисувати не буду. Так? Пам'ятаємо, що так ми ніколи не рисуємо. Це не можна бути у нас такого. Зараз прибираємо те, що не можна робити. А як ми робимо? Тому що між масою речовини, яка виділяється на електроді, і часом у нас яка залежність?
Пряма.
Пряма. К і Т. У нас будуть, ну, К, зрозуміло, ми шукаємо, і у нас будуть підтримувати однаково, тобто ось це у нас константа, тому це должна бути пряма. Тобто вона виходить звідси і должна пройти через всі три точки. Через всі три не може. Ну, от як я поставила, ну, приблизно ось так буде пряма проходити. Ну, якось так. Тобто одна точка у нас трохи нижче, інша трохи вище, ну, через цю пройшло. Мабуть, не через одну не пройде, буде трохи вище проходити і ніяк. Потім ми на ось цей прямий обираємо будь-яку зручну точку, наприклад, ось цю. Знаходимо значення ось тут часу, ось тут маси, і знаходимо те значення, яке нам потрібно саме для електрохімічного еквівалента. Тому що, зрозуміло, там ще сила струма буде враховуватися. І таким чином, ось це у нас буде вже К середнє. Ось це К середнє ми знайшли з вами. А потім ми дивимось для цієї міді, яка у вас буде, але будьте уважні, вам потрібно розуміти, яке з'єднання хімічне, сполука, да, хімічна, яка і яка валентність у міді там. І ви берете табличне значення, і після цього ви будете обчислювати похибку. Як ми будемо в даному випадку обчислювати похибку? Ну, у нас єдиний можливий спосіб зараз – це знайти різницю між К середнім або табличним. Ну, я беру за модулем, я не знаю, яка буде у вас більше. Ну, тобто я знаю, але роблю вигляд, що не знаю.
Ось, і ділимо ми на К таблично. Ну і далі, якщо хочете, можете умножити ще на 100%. І ось тут зрозуміло, що ми говорили з вами, що бажано, щоб були там майже 10-20%, не бажано, якщо не дуже класно, якщо більше. Але зараз ми не можемо на це враховувати, дуже складно для виконання ця робота. І ось потім, коли ви будете після всього цього писати висновок, ще раз, ми не хаємо всі ось ці, не лаємось на всі ці відповіді. Ми пояснюємо, чому вони такі. Зрозуміло? Тому не задавайте мені багато питань, вау, а що... Пояснювати. Більш того, у вас в самому відеосюжеті людина, яка виконує цей експеримент, вона вам показує, в чому проблема. Будьте дуже уважні. Там кожний крок вони коментують, важливі кроки. Але якщо ви пролістуєте швиденько цю відео, ви можете це не побачити. Тобто, ще раз, що я оцінюю у вас в роботі? Шапку ось цієї роботи, тема, мета, обладнання, лабораторна робота. Далі таблиця, далі схема, далі графік, похибка, висновок. Ось такі пункти я оцінюю. Все це я написала вам в самому завданні. Тобто ви можете це подивитися, у вас там це буде написано. Далі я показую вам ваше домашнє завдання. У нас є по електролізу два параграфа, і сьогодні у вас буде три задачі, ну зрозуміло, тому що у вас немає нового матеріалу сьогодні. Вчора він був, сподіваюся, що ви вчора вже все передивилися, хто повернувся з ліцею, і все це зробили. Далі я завершую запис зараз і запускаю вам лабу.